Ну що скажу, дівчатка? Дерево проквітло моє трояндове Леонардо да Вінчі все літо. Все літо проквітло. Не стояло без квітів, хоча п'ять квіток та було. І бутони далі тут буде квітнути. Ось так. А кущ, який залишила, теж вимахав. І теж бутони на ньому. І теж бутони. Не бачу, що знімаю. І високуватий. Починаю хвилюватися, як там корінь оце тягне все це діло. Так що дерево квітувало ціле літо. Головне, що сорт правильний. Леонардо да Вінчі, він квітне цілісіньке літо. Це дуже класна троянда. Навіть якщо десь є можливість посадити її алеєю, це ж було б чудово. І для дерева мого. Це дуже вигідний сорт. Воно не стоїть практично, не квітнуче. Так. Бельведер одною квіточкою заквіт. Чіпіндейл, мій улюблений, найулюбленіший. Ох, скільки ж у мене їх найулюбленіших. Ох, красиве суцвіття. Звичайно, не скільки квітів на чіпику, але ж він мене радує. Він мене радує. І рожеві, бутон красивий, і рожеві, хтось поїв бутона нехороший, і рожеві, і рижі переливи є у мого чіпика.
Ось яка красива квітка, красива. Красива. Рожевувата вже. А тут ось прямо рижа, руденька. Отак. І такі кольори він має. Ще є бутони. Ще будемо квітнути. Чудові троянди зараз в Чіппендейла. Чудовий колір. Рожево-кораловий, неймовірний. Боже, як я люблю цю троянду. Чіппендейл. Глорія раденька, що погода дає їй квітнути. Ай, такі бутонів повно, бутончиків повно на Глорії. Ох, яка ось красуня. Клод Брасер нав'язав бутонів. Так же хочеться, щоб не було жарюки, і він показав нам свою красу, як показав у першому квітуванні. Бутончиків багато. Ох, і хочу, щоб показав красу свою. Так же люблю його кольори. Боже, як я люблю ці кольори. Ось так. Агнеска готується до квітування. Мільєшка вже почав. Це перший кущ, той, що старший. Почав своє друге квітування. І наш чіпик. Ну і, звичайно, якби ми не заглянули до кендлайта мого дорогого, улюбленого, обожнюваного мною. Бутонів ще повно. Ще будемо квітувати. Суцвіття красиве. Красиве суцвіття.
Набагато нижчий від того, який він був попередні роки. Все-таки зрізана троянда до землі дає про себе знати. Це один пагін такий вимахав. Августа Луїза заквітла. Красуня. Надзвичайно подобаються її переливи квітки. І все не можу знайти її місце в своїй садибі. Тому що вона в мене дуже печеться на сонці. Їй вже багато років. Цій троянді в мене такі надзвичайні переливи, боже, і рожевий, і помаранчевий, якийсь кофейний там, а аромат який. Перший рік росла на сонці, була облита квітами, але вони згорали до вечора. Тепер вона росте в мене під горіхом. Маю надію, що вона розростеться кущик і буде влита вся квітами. Бутони красиві, рожеві. Августа Луїза, красуня. Заквіт Емільєн Гійо в другому квітуванні. Це інший кущик у мене. Неймовірні кольори, неймовірні. Який же чудовий цей Емільєшечка. Який же він чудовий. Яскравий, преяскравий. Емільєн Гійо. Веселий, веселий Емільєшка.
Дівчатка, хто робить вибір троянд на осінь свої квітники, рекомендую звернути увагу на троянду Дует, яка квітне безкінечно ціле літо. І це чайно-гібридна троянда, не молода троянда, щоб вона квітла безкінечно. Їй багато років. І маючи на кущу квітну, троянди, які квітнуть, квіти, вона одночасно зав'язує, ось бачите, червоні носики, одночасно ціле літо в'яже бутони. Випускає, випускає нові. І це безкінечний, безкінечний процес. Кому потрібна троянда, вона дуже має щільне листя, е, пелюстки щільні, тому вона дуже-дуже довго тримається на сонці. Безкінечно тримається, поки не втратить свій декоративний вигляд. Кому потрібна трояндочка, яка квітне безкінечно, це правда, це стара троянда. Мало того, ця троянда була перший раз за всі роки, років дванадцять їй, мабуть, зрізана вщент в цьому році, реанімована. І вона квітне і квітне. Я думаю, можливо, вона просто ще навіть омолодилася в цьому році. Можливо, цей ще ефект спрацював, але ж це чайно-гібридна. Хоч би хвилі якісь повинні були бути, нема хвиль. І це так завжди, кожне літо. Ось ця частина куща квітне, а в іншій частині куща ми вже зав'язали нові бутони. Перегляньте, будь ласка, характеристики цієї троянди, можливо, комусь це буде корисно. Квітне Розаріум Ютерзен своїми кораловими квітами. Не так рясно, як перше, звичайно, квітування, але квітне. Розаріум Ютерзен. А ось яка смішна квітка, пустенька. Отакі метаморфози у другому квітуванні.